Слава Україні! Героям слава! Улюблені браття і сестри, ми стоїмо біля могили. Біля могили, яка нагадує нам, хто там спочиває. Спочиває там Герой України. А згадуючи його, ми згадуємо всю Небесну Сотню. Українців, які життя своє віддали за щасливу долю України, які життя своє віддали за наше щасливе майбутнє. І сьогодні скорбота не покидає серце наше, бо декілька днів пройшло лише. Декілька важких днів для нас, для рідних, для всієї України. Здавалося, перемогли. Перемогли неправду. Але диявол знайшов собі інших слуг, які знову нас випробовують. Випробовують в єдності, випробовують в любові до України. Напевно, не так голосно ми ще сказали, якщо є додаткові випробування. Стоячи біля могили, ми скажемо самі собі: ми любимо Україну понад усе. Ми любимо ближнього свого. І найбільше ми любимо Бога, який дарує нам життя, життя земне і життя вічне. Ми сьогодні клянемось на цій могилі, що будемо любити, любити Бога, любити ближнього, любити Україну. Ми клянемось на цій могилі, що будемо відстоювати Україну, берегти українців, берегти від всяких зазіхань наших недругів. Ми засуджуємо сьогодні агресію Росії. Ми засуджуємо ті вчинки наших недругів, які базуються на основі ненависті, загарбництва. Пам'ятаємо, що Христос, прийшовши у світ, дарував любов.
Пам'ятаємо, що любов'ю Бог переміг ненависть. І якщо ті, хто сьогодні на нас нападають, кажуть, ми браття слав'яни, то хіба піде брат на брата? Якщо ми говоримо, що ми православні, то хіба піде православний на православного? Не піде. Не піде брат на брата. Не може піти православний на православного. Ми біля могили. І біля могили клянемо, що переможемо в першу чергу любов'ю і молитвою тут, в нас на Україні. А коли доведеться, і зі зброєю в руках будемо захищати нашу неньку Україну. Зі зброєю, але не дерев'яною, справжньою. Вислів, який сьогодні нас надихає на це, звучить так. Ненавидьте ворогів Божих, боріться з ворогами вітчизни, але любіть ворогів своїх. Сьогодні вітчизна в нас в небезпеці. Але наша зброя сьогодні – це зброя духовна, це молитва, це взивання до Бога. Наша зброя сьогодні – це прощення один одного, це любов один до одного, волинянин до волинянина, побратим до побратима. Не час згадувати, що і як було. Час об'єднатися. І на цій могилі ми клянемось простити один одному заради єднання, бо небезпека надвисла над Україною. Клянемось! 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 І хай Бог допоможе нам здолати ворогів, і хай згинуть вони, як роса на сонці, щоб ми запанували у своєму краї. Богу нашому слава на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!